Не дивлячись на пряму підтримку Китаєм агресора, китайський агрогігант Ковка виводить мільярди через офшори і вчорну вивозить зерно з України під прикриттям продажних чиновників. Ковка роками прокручувала податкові скрутки і виводила гроші через Гонконг, Кіпр та Швейцарію. При підтримці агресора відкрили знову в окупованому Маріуполі завод, сплачують там податки, а Де Пе Ес, БЕБ, Ес Бе У дивляться лише їм у карман. У двадцять четвертому податківці виявили всього понад три тисячі фіктивних фірм зі збитками на п'ятдесят мільярдів, і левова частка цих схем з аграрного сектору. Замість відповідальності Ковка пішли в суд і знайшли зручний майданчик у Києві. Там суддя Шкурдова винесла рішення на користь компанії, навіть після двох поразок Ковка у Харкові по аналогічним позовам. А Google долучили як відповідача лише для того, щоб по схемі змінити підсудність на Київ. Але найсмішніше, що суд ухвалив рішення проти Go НОН-СТОП, яку ще у двадцять четвертому рейдернули через підроблені документи. Мін'юст Стефанішиної визнав, що це вже не наша організація, а під контролем людей, пов'язаних зі Столаром і юристами групи Матіос. Нехай вони і несуть усі зобов'язання. От і виходить, що суд виносить фейкове рішення на користь китайського агрогіганта, а український бюджет продовжує втрачати мільярди. Ну а влада кладе кроваві гроші в бездонні кармани. Як вважаєте, чи потрібно стояти на своєму і битись за правду, якщо все проти нас? Хочеш більше – наш телеграм.